Дядько Петро накрав капусти на колгоспному полі. Це раніше було, при совєтській власті. Захотів торгонуть, підзаробить. І сховав ту крадену капусту в себе у дворі, в клуні, ще й сіном притрусив. І от вечором ліг спать, не перехрестившись, а з'їв ваганку вареників. І спить, і сниться йому, що до його двору підходить міліція ту капусту шукать. Просипається і каже жінці: «Ой, Господи, такий страшний сон приснився, жінко. Що мені робить? Снилось, що міліція підходить до двору». А жінка, щоб і скоріше його согнать з постелі, кричить: «Сон в руку, он уже міліція підходить, у хвіртці стоїть». І дядько Петро упав назад у подушки, заплющив очі і захотів, щоб приснилась широка народна амністія. Тема воровства, кражі, вона дуже поширена в нашому воровкуватому світі, наскрізь корумпованому. І так було, і так буде. Зараз я чую по поводу краж в державі, роздаються голоса, що треба судить, треба розстрілять, того треба катувати, того. Нічого, дорогенькі, не поможе. Потому що склонність к воровству, вона сидить не в законах, не в зовнішньому, вона сидить в нашій психіці, в нашій психології. Або, як по-церковному, у нашому падшому єстві, падшій природі. Часто я чую, як в Китаї розстрілюють там корупціонерів, і кожний рік тоталітарна держава там дуже сильно бореться з воровством, і кожний рік набирається на стадіонах, розстрілюють по 3, по 4 тисячі чоловік. Кожний рік розстрілюють, борються, і кожний рік набираються ці розстрільні списки тих, що прокралися, прокорумпувалися чиновники.
І це наводить на мислі, що ми должны бороться не з людьми, не те, що там у нас в Україні когось треба розстріляти. У нас, якщо кинуться розстрілювати, так у нас і населення не останеться. А треба боротися вірою і висотою своєї свідомості, свого сознання. Якщо людина високоморальна, і її в сім'ї вчили бути тактичною, розумною, благоразумною, то така людина, вона виростає в сім'ї з високою свідомістю, і вона рідко буде красти. Навіть у невіруючих сім'ях були люди з кристально чистою совістю. Та і зараз є такі. І от недаром філософ наш український Сковорода говорив: «Ищи друзей по сердцу своему». Я помню, як отець Ігнатій в Почаєві, ієромонах Іларіон, водив екскурсії, і він завжди підводив до страшного суда, а там на Змієві підписано гріх там і прелюбодіяння, і коварства, і ворожби, і убійства, і також і воровство. А тоді в екскурсії набиралися в основному селяни, доярки, і він підводив і казав: «Оце будете красти молоко, дивіться, на Змієві все написано, все у списках є». Ясно, що отець Ігнатій не понімав тоді, що сама система заставляла людей красти. Потому що все считалось общим в колгоспі. Ну, а якщо общим, то можна і взяти. Тепер це якось уже стає строгішим. Щас і з производства не винесеш, і у колгоспі не вкрадеш, чи в агрохолдингу, як тепер вони називаються, сільські господарства. Но раніше було так. І поэтому боремося вірою, боремось висотою своєї свідомістю, взгріваємо, взращуємо її. І таким образом будемо ходити в перемозі.
Благословлю Господа во всякое время, и хвала Его во устех моих.